Вітаю, друзі, вітаю, родина! З вами знову я, Наташа. І якщо ви хочете подивитися, як я зробила таке полотно і що я потім з нього пошила, залишайтеся зі мною і поїхали! Взяла основу певного розміру і починаю прикладати шматочки, ті, що я знайшла. Це обрізки катону, обрізки від попередніх робіт, і обрізки сітки з вишивкою. Це, напевно, не гіпюр, це вишивка на сітці. Дуже красива, дуже няшна, там вишиті такі листочки, ніжнятина така, вони сріблястого та золотистого кольору, але, на жаль, на камері цього не видно. В житті воно виглядає, ну, просто няшно, просто дуже красиво. Вот. І за основу я взяла чорний котон, прикладувала і до голубого, і до синього, і більш за все мені сподобалось, як цей бежевий виглядає на чорному фоні. Вже видумувала, викладала з того, що в мене було, тому що під ось ці шматочки гіпюра приходилось мені шукати шматки катону. В мене що того, що того було небагато. Це залишки, ну от це зовсім все, скажімо так. Бо більше, здається, в мене там цього чорного і не залишилося, а якщо залишилося, то зовсім мало, його вже тільки там десь на такі невеличкі клаптикові вироби можна використати. І коли я пошила ось це полотно, мені здалося, що не вистачає якоїсь яскравості. Знайшла ось такі обрізочки з паєтками, обрізки вже нікуди не підуть, вони, подивіться, зовсім малесенькі, а паєточки, їх вистачить для того, щоб вишити ось це полотно і додати яскравості йому. Вишивала звичайними нитками, пришивала ці паєтки, тому що в мене не було мононитки, ну, немає мононитки, було би краще отою монониткою вишити, щоб не було видно цих стежків. Але, ну, мені так теж подобається. Я результатом задоволена. Єдине, що, дівчата, якщо ви захочете повторити таке полотно, дивіться, прораховуйте, щоб у вас не було скупчення, пересічення шматочків в одному місці. У мене, ось, бачите, біля руки зліва, там вийшло таке скупчене, там 4 шматочки в одному місці сходяться, і вийшла там така горбинка, така горка, я вже і відрізала, і відсікала, що я так тільки не робила, все одно оця от горбинка, вона лишилася. Ось вона, бачите, от на перетину чотирьох сторін, під рукою якраз. От. Ну, нічого страшного для ковдри мені норм. Якщо там шити сумку або ланчмат у такій техніці. Ну, на сумку, в принципі, теж норм буде, підійде. Але можна, ну, по-перше, зробити просто викрійку і прикладати до викрійки ці шматочки, зістрочувати шматочки без основи, не на основу, а як ми печворк робимо, звичайний класичний, не на основу, і просто випрасовувати потім в разутюжку ось ці шви, щоб вони розходилися в різні сторони і не буде дуже великого утовщення. От. Або, якщо на ланчмат, я би запропонувала би взяти таку тонку основну тканинку, на яку накладатися буде сітка або гіпюр можна покласти. Там теж не буде дуже таких товстих з'єднань. От. І одразу скажу, не моя ідея, інтернет побачила у Алли Кобець, і вона робила теж полотно, але вона декілька шматочків там робила, декілька частинок вкраплень таких з гіпюром. Ну, я трішечки далі пішла і вирішила зробити повністю таку ковдру ось для ляльки. Це ще одна ковдрочка для ляльки. На зворотню сторону я поклала просто футболочку, ну, залишки від футболочки, вона м'якенька. Спочатку прострочила, подивилася, що все рівненько, ніде ніяких горбів, все гарно лягло, і потім вже я його відрізала. І зробила я косубейку теж з ось цього, з залишків катону чорного. По лицевій стороні я пристрочила на машинці, підігнула, ну, попрасувала і підігнула, і зашила руками. Мені дуже сподобається така обробка, вона дуже акуратна і немає тих швів від строчки, якби ми строчили машинкою. От.
І що я ще хочу вам, дівчата, сказати, якщо ви новачок, ще не шила такі полотна, то кожен раз після того, як ви пристрочуєте шматочок до шматочку, обов'язково треба попрасувати. Я просто бачила купу відео, де дівчата шиють, один за одним шматочки накладають, шиють, не прасують. Я так пробувала, але воно не лягає гарно. Все ж таки, коли ви прасуєте кожний шов, у вас і нитка гарно викладається, і гарно тканинка викладається. Бажаю всім успіху у своїй творчості. На цьому буду закінчувати. Дякую, що ви зі мною були. Підпишіться, лайк поставте, коментар напишіть. До побачення!